Добрий день, сьогодні з нами Шихан. Можете, будь ласка, представитись?
Та Шихан Айкін Дмитро Віталійович.
З якої ви області?
Да, я сам з Запорізької області, мешкаю в місті Запоріжжя на даний час.
А як давно ви вже займаєтесь карате?
Ой, карате займаюсь вже багато років, стільки не живуть. 42 роки. 42 роки, да.
Ого, <laughs> це вже дуже багато. Які ваші були очікування, коли ви сюди їхали в табір? Та чи справдились вони?
Ну, очікування завжди, завжди на щось приємне, бо всі табори, де зустрічається наша організація, вони завжди наповнені яркими емоціями, дружніми спілкуванням, а також насиченими і технічними тренуваннями. І коли сюди їдеш, то вже самою дорогою ти вже представляєш, як ти будеш, як заходиш, як прийшов, як з ким зустрівся, якими очима будете очі в очі дивитись, які слова ви промовите, кого побачимо. Ну, такі очікування, які дуже приємні. І ти смакуєш ці очікування, чим довша дорога, тим <laughs> краще очікування і яскравіше потім <laughs> при зустрічі.
Так, розумію вас. А як ви себе відчуваєте після тренувань?
Після тренувань, ну, можна сказати, да, як після тренування ти маєш відчувати себе розбитим, таким скомканим, прийшов це на тренуватися. Але у нас тренування відбувається не на фізичний манер. То більшість зборів, люди більше там мають фізичну нагрузку, вони там менш технічні, бо нема чого показати. А у нас ми більше на тренуванні спілкуємося, виправляємо технічні моменти, більше нарізаємо техніку. Це не дає фізичної усталості, але трошки напруженість та в мозку, бо ці техніки, вони висококоординаційні. І коли ти не знаєш, що в тебе робить права рука, коли ліва нога сується, то це дуже тяжко. Але це виправляється з часом, все становиться на свої місця.
Чи знайшли ви щось для себе нове під час тренувань? Новий досвід якийсь?
Під час тренувань завжди знаходиш щось нове. Бо навіть якщо ти щось знаєш і розумієш, але після спілкування з Сергієм Сергійовичем ти розумієш, що в тебе десь щось, ну, трошки недороблене, щось недотягнуте. Бо вік живий, вік вчися. Кожен рух, кожен Кожна техніка, вона міняється. І вона міняється як еволюція. Бо не можемо ми стояти на місці, бо карате прошлого віку і цього віку, воно різне. Воно більш насичене, воно більш правильне, воно більш карате. Бо карате – це еволюція. Без еволюції, якщо ти подивишся на себе рік тому і ти такий же самий схожий, як зараз, то воно говорить про те, що ти нічим не займався, нічим не розвивався. А розвиток дає розвиток дає тобі можливість стати кращим, і ти з ріку в рік стаєш на новий рівень майстерності. Ми всі мріємо стати мастерами. Я не скажу, що я такий там мастер, але я мрію стати тим мастером, яким я мрію. <laughs> Чи яким мене бачать мої учні. <laughs>
Тоді інше питання, чи зіштовхувалися ви з якимись прям труднощами
А звісно, не буває такої, щоб ти не зіштовхувався з труднощами, бо ти сам ставиш собі межі тих труднощів.
під час тренувань?
Ти можеш там підійти до людини за пів метра і її побачити, але може ти відійдеш на 100 метрів і за 100 метрів спробуєш побачити те, що людина бачить за метр. І завжди ти кожного разу ти бачиш нові моменти, які не замічав того разу. Тому з кожним разом все яскравіше розкривається карате. Я думаю, що ти, коли відчинив одні двері, за іншими, за ними ти бачиш ще три двері. Кожну за цими дверями ще по три двері. І коли ти більше розумієш, ти розумієш, що ти зовсім нічого не розумієш. І ставиться таке враження, що ну, блін, ще треба довго-довго, ще життя свого не залишиться, щоб я зрозумів карате.
Добре, тоді у вас є якась настановка, що ви хотіли сказати там новачкам в цьому спорті?
Ну, я скажу, ну, по-перше, карате ми маємо, на карате ми не маємо дивитися як на будо. Спорт то інше, то спорт то не для всіх. Але будо, то карате, коли вони приходять, вони мають займатися будо, шляхом воїна, бо тільки воно розвиває мозкові дані. Бо все інше, як то фізичні справи, технічні дії, то лише інструменти, які розвивають людину, людину всередині. І карате, воно не є матеріальним. Карате, воно є духовне. То, що ви заклали в кокора, то воно з'явиться в вашій голові. І ви маєте так в житті в житті вашому поступати. Як ви тренуєтесь, з яким наміром, такі наміри у вас будуть і в житті.
Дякую за те, що дали нам інтерв'ю маленьке. <laughs> Ми дуже вам вдячні.
Все, прошу.